Где только люди не ищут ответы на волнующие их вопросы. В интернете, в справочных службах, у прохожих на улице. И бывает, что так и не находят.
А лише треба чітко поставити питання та звернутися до нас, ведучих шоуманії. Можна і в письмовому вигляді, можна просто на вулиці.
<laughs> Благо, Оля, есть зрители, которые так и поступают. Давай посмотрим.
Ми дуже переживаємо за пару Кривошапко і Денисова. Ми розстроїлися, коли вони розсталися. А чи правда, що Олександр знову збирається одружитися на Тетяні?
Скажите, пожалуйста, что происходит в отношениях Александра Кривошапко и Татьяны Денисовой? Вроде бы недавно разошлись, а теперь снова женятся.
Я слышала, что Александр Кривошапко оскорбляет свою жену и угрожает ей. А недавно он заявил, что они собираются разойтись. Что происходит?
Дійсно, ти чув, Дімочка, що з цією парочкою Кривошапка Денисова діється щось дуже дивне. То він заявляє, що знову на Тані одружується, то з'являються чутки, що юний співак непристойно висловлюється про свою кохану.
Да, а что он наговорил нашим журналистам, Оля? У нас есть эксклюзивное и, надеемся, очень искреннее интервью 20-летнего певца, где он рассказал всю правду о своих личных отношениях.
Класичний костюмчик та ліричний тенор. Сашку Кривошапку лише 20, а він вже встиг і контракт з відомою компанією звукозапису підписати, і одружитися. На дні народження співака бігав ось цей малюк, як дві краплі води схожий на іменинника. Це його син, правда, хрещений. Данило, син рідної сестри Кривошапко.
И многие люди говорят, что вот как будто это мой сын, как будто мой брат, или говорят, что это как будто я в детстве.
Мама з сестрою подарували Саші печатку з сапфіром, яку можна одягати і на палець, і як тунель у вухо. Фанати привезли співакові мікрофон. Першим поздоровив Сашка смс-кою чоловік, кумир його дитинства Отар Кушанашвілі.
Я уважаю очень сильно этого человека, мне было очень важно его поздравление.
Посеред свята Кривошапка схопили спецназівці. Виявляється, це був невдалий жарт відсутнього гостя. Чи не екс-дружина Денисова так пожартувала? Після розриву пара знову налагодила свої стосунки.
Да, мы отдыхали, да, действительно мирились, как бы давали друг другу шанс.
Вже цього року вони відпочивали на Мальдівах. Невже після розлучення Саша і Таня знову разом? Навіть мати і сестра хлопця вже змирилися із старшою на 12 років дружиною.
Мы с ней практически ровесницы, у нас было много общего, поэтому нет никакой ревности.
Я уважаю его выбор и соглашусь с любым его мнением и решением.
Але чому на дні народження Сашка не було навіть натяку на Денисову?
Насколько я знаю, его сердце немножко освободилось на время.
Фанати впевнені, що серце Сашка вільне. От він і витанцьовує з іншою брюнеткою, співачкою Машею Сапко, яка подейкують нещодавно розлучилася зі своїм хлопцем, сином Любаші Андрієм Грізлі, і поклала око на вітчизняного виробника.
Я сейчас буду краснеть. Вы знаете, наверное, да, почему нет? Он очень симпатичный парень, тем более он талантливый.
Маша Собко сказала, что не против быть моей девушкой?
Хореограф Тетяна Денисова, з якою Сашко півроку прожив у законному шлюбі, на день народження так і не з'явилась.
У меня были отношения. Я хотел по-хорошему разойтись. Меня сейчас окунают в говно.
Денисова так коментує їх відносини. Я би з задоволенням зберегла з ним нормальні стосунки, якби він не був настільки непорядним хлопцем.
Я всю жизнь в глазах людей уже из-за своих проступков я буду и говном. Уже на всю жизнь у очень большого количества людей. И я с этим смирился.
Деякі із оточення Денисової стверджують, що Сашко погрожує екс-коханій і доводить жінку до істерик.
Я не могу ей просто звонить и угрожать по одной простой причине. У меня воспитание, не позволяющее так обращаться с девушкой. Я не могу ударить девушку. Я не могу ей угрожать. Мне незачем угрожать Тане. Я сбегаю от нее уже 2 месяца.
Шоуманія хотіла б вірити такому ще юному і талановитому хлопцю, який на сцені поводиться ось так. Але чи у приватному житті Сашко настільки ж інтелігентний? Ось це відео, яке потрапило до Ютубу, переглянуло понад 90 тисяч користувачів. Тут ще маріупольський парубок Кривошапко трохи по-іншому розмовляє.
Просто мы сидим уже целый день задротим, нам делать тупо не. Не подумайте, не передаем вам привет, вам всем, привет передавать. Привки, как делишки?
Он совсем другой дома, нежели вот на публике, в обществе.
Хочеться вірити, що тепер Сашко Кривошапко у житті такий же щирий, як і на сцені, і що він буде нарешті щасливий у коханні, навіть без Тетяни Денисової.
Все окей. У Тани своя жизнь, у меня, слава богу, своя жизнь. Я счастлив.
А наскільки щаслива Тетяна Денисова? За коментарями ми звернулись до самої жінки. Відповідь здивувала не на жарт.
Танечка, скажите, пожалуйста, мы хотели вот получить просто комментарий по поводу ваших отношений.
Саш, что ты думаешь по поводу наших отношений? А что нужно узнать от меня?
Как складываются дальнейшие ваши отношения?
Взаимоотношения вообще не общаемся вообще. Мы даже не видимся, не пересекаемся.
Но вы же сейчас рядом.
Дима, я думаю, что мы вместе уже. С ума сойти. Блин, Тань, мы спалились. Блин, Тань, мы спалились.